Породний індекс. Дайджест про собак.
Всім привіт! Мене звати Аріна, і це подкаст «Породний індекс», в якому ви дізнаєтесь більше про породи собак, а також послухаєте про досвід їх власників. Порода цього випуску – це собака-пастух з країни, що займає цілий материк. Австралійський хілер – це компактна, але м'язиста пастуша порода, яка була виведена в 19 столітті австралійськими поселенцями для перегону великої рогатої худоби через пасовища. Австралійський пастуший собака бере свій початок від дінго, схрещеного з європейськими пастушими собаками, бультер'єрами та іншими. Хілер був цілеспрямований виведений як компаньйон, здатний витримувати виснажливі умови. Австралійська пастуша собака, яка має характерну крапчасту шерсть синього або рудого кольору, досягає від 43 до 51 см. Зазвичай вони важать від 17 до 20 кг, мають м'язисту статуру та стійку до погодних умов подвійну шерсть. Цуценята народжуються білими, але в міру дорослішання з'являються блакитні або червоні крапочки. Слово «хілер» виникло через інстинктивний метод скотарства цієї породи щипати худобу за п'яти, англійською «heel», та копита, щоб вона рухалася у відкритих ландшафтах, де вони працювали. З гострими вухами, як у кажанів, пильністю, інтенсивною зосередженістю й драйвом, австралійські хілери чудово пасуть важко керовані стада, часто долаючи понад 30 кілометрів на день у жахливу спеку і, здавалося б, нескінченною витривалістю. Австралійські хілери відомі своїм інтелектом та добре піддаються дресируванню під твердим керівництвом. Їхня відданість фермерам зробила їх універсальними господарями ранчо, яким також довіряють охорону сім'ї та майна на додаток до пастуших обов'язків. Але ці відданість, захист і потенційна підозрілість до незнайомців вимагають ранньої соціалізації домашніх тварин. Бажання хілерів навчатися та брати участь у будь-якій діяльності робить їх чудовими кандидатами для собачих видів спорту та роботи. Вони особливо гарно показують себе в аджиліті, фрізбі, пастуших випробуваннях тощо. Це задовольняє їхні потреби у фізичному та розумовому навантаженні. Завдяки правильному поєднанню достатньої кількості вправ, розумової стимуляції, а також власників, здатних забезпечувати комфортне життя цим собакам, австралійський хілер може бути неймовірно працьовитим та відданим компаньйоном, однаково придатним для життя на ранчо, в оточенні худоби або в сім'ї в великому місті. Їхня невтомна тяга до праці, витривалість і наполегливість вимагають активного способу життя, щоб належним чином керувати здібностями пастушого собаки. Детальніше про цих собак розповість нам фотографиня Ольга Овчаренко, власниця хілеру Сінді.
Привіт, Олю! Дякую, що ти доєдналась до нас в наш породний індекс. Скажи, будь ласка, скільки років ти вже живеш із своїм хілером Сінді?
Привіт! У мене хілер вже 3,5 роки, в серпні буде вже як 4 роки ми разом. І це такий дуже цікавий досвід, не дивлячись на те, що у мене все життя були собаки, ця собака найнезвичніша з усіх.
Угу. Я читала і та чула від інших людей, що багатьох приваблюють ці собаки через їх високий інтелект та енергійність. А що викликало саме твій інтерес до породи та які риси ти найбільше цінуєш після того, як прожила з австралійським хілером вже декілька років?
Ну, взагалі, я розглядала хілера як другу собаку саме через те, що я хотіла вівчарку в першу чергу, а в другу більш компактний розмір, ніж, наприклад, це малінуа чи щось подібне. Але в той самий час і дещо більшу собаку за розміром, ніж шелті чи шиперки, чи подібні, ну, дрібні представники. І от за всіми якостями найбільш мені, от, ну, з усього, що я обирала, підійшла саме, ну, якби підійшов хілер. Тобто в мене не було прям сильних таких якихось вагань, да, ні. Я знала, що я хочу, просто візуал з розумом <laughs> отримати певний і все.
І взагалі, як я вже розповідала нашим слухачам, ці собаки спочатку були виведені для того, щоб вони були такими максимально витривалими та рішучими, дуже енергійними, щоб вони могли працювати на величезних ранчо, випасати велику рогату худобу цілий день. Чи були якісь зміни в твоєму житті, чи пристосувала ти якось свій спосіб життя, образ для забезпечення достатньої кількості фізичних, а також розумових навантажень для Сінді?
Щодо фізичних, то не дуже, тому що в мене перша собака самоєд, вони ще більш, напевно, активніші і вимагають більших прогулянок навіть. І більш того, наприклад, для самоєда, для них важливіше ще й змінювати маршрути постійно, тому що як люди люблять вийти і пройтись по одному маршруту кожен день з собачкою швиденько, з самоєдом так не вийде. Самоєд на це скаже: ай-яй-яй, я рознесу тобі хату, або я буду шкодничати, або я буду щось ще таке робити. Тому, ну, якби вона влилася просто в цей наш ритм багатоходіння різними маршрутами, і в цьому плані проблем не було. А от щодо розумового навантаження, я проходила курс у кінолога онлайн по заняттям, тому що це була дійсно настільки велика енергія, така, яку треба було направити в правильне, добре, неруйнівне русло, що моїх знань не вистачало, і потрібно було саме і поради, і погляд зі сторони, і більше, більше, більше роботи. Тобто розумово з нею перший рік, я працювала двічі-тричі на день, в неї досі немає тарілки, з якої вона їсть, вона їсть лише за роботу.
Тобто, загалом, ця порода, як ти вже сказала, вона більше підходить для тих людей, які готові максимально вкладатися в цю собаку, тобто працювати без зупинки та живуть активний образ життя, так?
Однозначно, це як друга дитина, тому що в перший рік просто життя, я не скажу, що повністю собачими інтересами, але це не така собака, з якою там погуляв, полежав вдома, там два рази кинув м'ячик і все. Ні, тут треба прям багато впахувати. І на додачу в мене ще її особиста така особливість, вона прям максимально хілер за характером. Тобто є хілери більш спокійні, є більш врівноважені, але в мене такий, типовішого хілера знайти, напевно, важко, ніж моя.
<laughs> І все ж таки з свого власного досвіду, ґрунтуючись на ньому, яку б ти дала одну пораду комусь, хто розглядає хілер як домашнього улюбленця, тобто як сімейну собаку?
Ну, напевно, не беріть. <laughs> Це буде дуже дивно звучати, але це точно не перша собака в родину. Якщо ви не готові просто перевернути своє життя з ніг на голову і повністю там поринути в світ кінології, дресирування, позитивного підходу, розслаблення і подібних протоколів, там соціалізації, ще щось. Це точно не собака для родини з маленькими дітьми, тому що вони пасуть. Цуценятами вони пасуть взагалі все. Пасуть вони не просто, як більшість собак пастуших порід, а вони дивляться, там гавкають і ричать. Вони кусаються, кусаються за ноги, за руки, причому зуби там, дай Боже, і коли вони міняються в цуценя, це взагалі окрема дуже приємна історія, і навчити хілера, в принципі, не кусатися неможливо. Тобто в них ситуація така: людину, я тебе настільки люблю, що я тебе з'їм. Весь прояв емоцій йде через зуби, так чи інакше. Да, вони розуміють, коли дорослішають, якщо цим займатися що ну, можна кусатися з агресією там жорстоко, а можна кусатися через любов. І вони вміють це контролювати, там, ну, в мене немає там прокусаних рук, шрамів чи щось подібного, жодного разу там до крові вона не вкусила. Але, ну, синці бувають, да, тому що там десь в грі ще щось, це, не дивлячись на зовні, в принципі, не дуже великий розмір, це дуже сильна собака. Вони, ну, такі, не знаю, мій чоловік каже, що це маленький пітбуль. Але, ну, от щось схоже, вони дуже м'язисті, дуже сильні, насправді на свій розмір дуже тяжкі по скелету і дійсно дуже витривалі. Ну, і з маленькими дітьми це взагалі не варіант, бо будуть постійно проблеми і конфлікти. І насправді навіть питання щодо тварин, якщо вже в родині є тварини, можливо, в принципі, привести маленького хілера, маленького цуценя, і вони, ну, спокійно будуть до цього ставитись. Але якщо ви плануєте чи там в майбутньому, після того, як завели хілера першою твариною, взяти там ще якусь тварину, і це буде, ну, там, кіт, це буде якась, може, пташка чи там пацючок, то, ну, це може бути великою проблемою. Якщо ще з котами 50 на 50, то все інше, в принципі, ну, вони дуже активно і дуже сильно граються і просто одним рухом можуть, ну, вбити тваринку. Тобто це, ну, це дуже серйозна собака, насправді, і їх дуже сильно недооцінюють. І через це, наприклад, в Америці дуже багато хілерів знаходяться в притулках. Ну, там величезна проблема з цим.
Тобто, підсумовуючи, твоя головна порада – це всім тричі подумати та зважити усі мінуси та плюси, щоб зрозуміти, чи підходить саме цій сім'ї або цій людині ця порода.
Однозначно. Ну і на додачу це собака одної людини. Ну, а от у мене собака наче в родині, вона приймає всіх, але по факту працює і слухається вона фактично тільки мене. З іншими вона, ну, вона просто може, ну, вона їх терпить, <laughs> скажімо так. Може проявляти любов, але, ну, от я для неї просто Бог на землі і, в принципі, в житті більше ніхто і нічого не потрібні.
Добре, дуже дякую. Сподіваюсь, що наша з тобою сьогоднішня розмова комусь допоможе прийняти вірне рішення. Буде воно позитивним чи негативним, ми вже дізнаємось пізніше, сподіваюсь. А на сьогодні дуже дякую тобі за те, що прийняла участь, та бажаю тобі успіхів та натхнення.
Дякую велике, дякую.